Привіт-привіт! Сьогодні будуємо Palisade Wall. Для побудови потрібно в першу чергу зробити креслення. Для цього поєднуємо ручку та лист паперу і утворюємо Palisade Base. Після розміщення креслення додаємо 4 колоди в категорію Palisade Base та за допомогою лопати закопуємо фундамент. Далі додаємо одну мотузку та 3 колоди в категорію Palisade Wall. За допомогою лопати закопуємо праву частину стінки. Те саме робимо і для лівої частини стінки. Далі додаємо 6 колод, 8 дошок, мотузку та 32 цвяхи в категорію Reinforced Palisade Wall. Та за допомогою сокири укріплюємо стінку деревом. Далі додаємо 5 листів металу та 24 цвяхи в категорію Metal Reinforced Palisade Wall. Та за допомогою сокири укріплюємо нашу стінку по максимуму металом. Далі додаємо одну колоду чи 10 коротких паличок та мотузку в категорію Palisade Defense та за допомогою сокири робимо верхній або нижній захист стіни. При бажанні можна добудувати платформу, сходи до неї та дах. От і про саму добудову. Розміщуємо 10 дошок та 20 цвяхів в категорію Palisade Base. За допомогою сокири ми робимо платформу. Далі розміщуємо 20 дошок та 40 цвяхів в категорію Palisade Base. За допомогою сокири робимо сходи. Доєднавши 10 дошок та 20 цвяхів, робимо дах. При бажанні забудовуємо дах дошками та стінку. Гарної гри!